Отже, шановні підписники, вирішив записати це відео для вас, бо в інтернеті дуже багато інформації стосовно того, як слід добиратися до Роде. Є такі варіанти і за участю паромів, і за безкоштовних автобусів, поїздів і таке інше. Однак я вам хочу запропонувати найоптимальніший та найпростіший маршрут. Прибути до Норвегії літаком ви можете в один із двох аеропортів. Перший – це аеропорт Торп, другий – Гардемуен. З Гардемуену найпростіший спосіб добратись до Роде. Там ви можете сісти на прямий автобус під номером F B одинадцять і вже їхати до Роде. Однак, якщо по якимось причинам вам не повезло, ви не змогли купити білети до цього аеропорту, або не було дешевих білетів, або взагалі не було літаків, ви потрапите в аеропорт Торп, то цей путівник саме для вас. Отже, почнемо вашу захоплюючу подорож, яка буде складатись з двох етапів. Перше – це з аеропорта до Осло, а другий з Осло до Роде. Самий зручний варіант для вас – це експрес-автобус від Торпа до автовокзалу в Осло. Час в дорозі складатиме приблизно одну годину тридцять п'ять хвилин і коштуватиме це триста п'ятдесят норвезьких крон. Автобус ходить кожен час, зранку та ввечері кожні дві години. Білети можна придбати онлайн на сайті. Білет дійсний п'ятнадцять днів, тому можна його придбати завчасно. Однак за триста дев'ятнадцять крон можна придбати білет, який буде діяти дві години до відправлення. Їхати треба до кінцевої зупинки Осло бус-термінал. Отож, другий варіант, який трошки складніше. Від аеропорту Торп ходить автобус шаттл до найближчої Ж Д станції, яка теж має назву Торп, шаттл йде чотири хвилини. На станції Торп треба сісти на потяг до Осло С. Осло – центральна станція. Станція Торп маленька, всього одна платформа, так що знайти поїзд вам буде дуже-дуже легко. Білети на шаттл і поїзд разом купуються на оцьому сайті. Вибираєте станцію відправлення Сандефьорд Торп і станцію прибуття Осло С. В дорозі ви будете майже одну годину та сорок хвилин. Доїхавши до Осло, вам треба перейти на автовокзал і сісти на автобус до Роде. Із Осло в Роде краще за всього їхати автобусом. Якщо ви приїхали в Осло на потязі, вам треба перейти на автовокзал, Ж Д вокзал Central Station і автобусний термінал Bus Terminal. Розташовані близько друг біля друга, однак не в одній будівлі. Щоб перейти з залізничної станції на автобусний термінал, вам необхідно вийти через один із виходів залізничної станції, котрий на другому поверсі, перейдіть по маленькому пішохідному мостику Перейдіть через галерею з маленькими магазинчиками. Автобусний термінал знаходиться на першому поверсі. Там же розташовані білетні каси-автомати. Щоб потрапити в Роде, вам необхіден автобус до станції Йонстен Е шість. Подивіться розклад і купити білети можна на цьому сайті. Виберіть Осло Бас Термінал як станцію відправлення і Йонстен Е шість як кінцеву станцію. Будьте уважні, сайт показує як прямі, так і рейси з пересадкою. Самий зручний прямий автобус В Y шість. Від зупинки Йонстен Е шість до центра біженців Роде приблизно двісті метрів. На цьому ваша пригода закінчується. Або навпаки, все тільки починається. Отож, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео для вас було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових актуальних відео.